Жіночко, не знаєте, автобус уже поїхав? До зупинки підбіг захеканий чоловік років 50 в куртці та треніках, на плечі пошарпана сумка. Обличчя простецьке з вусами. Лариса Андріївна вуса завжди терпіти не могла, відвернулася, не відповівши. Жіночко, вам що, важко сказати? Автобус останній пішов чи ні? Ви ж на автобус чекаєте? Чоловік віддихався і кинув важку сумку на лавку поряд з Ларисою Андріївною. Нічого й нікого я не чекаю, роздратовано відповіла вона. Потім подумала, що час пізній, хто його знає, що це за чоловік. Відповіла пом'якше. Якийсь автобус поїхав хвилин 5 тому. Я не звернула уваги. Ну, все. Чоловік плюхнувся на лаву так, що Лариса Андріївна злякалася, що лава зараз розвалиться, і схопилась. А ви теж запізнилися? Не вгавав він. Ось же пристав. Лариса Андріївна обсмикнула плащ і вирішила йти додому. Пізно вже. Годину тому вона раптом відчула дивну потребу вийти з дому. Стало якось душно й самотньо, ніколи з нею такого раніше не було. Усе життя Лариса Андріївна прожила сама і була дуже щаслива. Подруги заміж повиходили, дітей народжували, а їй зовсім цього не хотілося. Як згадає, мати в селі народжувала, як підірвана одного за одним, потім трьох до інтернату віддала, а Лариса старша до міста втекла. Закінчила училище, вивчилася на бухгалтера і усе життя в центральному ресторані міста відпрацювала. Ресторан «Золоте століття», весела музика, смачна їжа. Лариса спочатку була просто бухгалтером, а потім головбухом до самої пенсії. Весілля, ювілеї, нудно їй ніколи не було. Оклад хороший, смачна їжа, квартиру купила, на відпочинок їздила і іншого життя Лариса Андріївна не хотіла. А рік тому новий господар ресторану заявив, що Лариса Андріївна не знає нових методів роботи і її робота його не влаштовує. І її відправили на пенсію, хоча сама Лариса Андріївна поки що навіть і не збиралася. Спершу вона кинулася шукати нове місце, потім зрозуміла, що те, що їй пропонують, їй не подобається, а там, де подобається, молоді потрібні. Плюнула, та й добре, подушка безпеки в неї є. Невелика, але вистачить, і пішла на пенсію у найвільніше плавання у своєму житті.
Спочатку все було просто чудово. Вона жила без жодних планів, не ставила будильників, їздила на екскурсії і навіть ходила до парку на заняття скандинавською ходьбою. Але раптом їй усе це набридло, і сьогодні ввечері вона просто вийшла на вулицю і сіла на лавку біля автобусної зупинки. Машини їхали, гули, миготіли, ішли люди, розмовляли, а вона сиділа й відчувала, наче її взагалі немає, а є тільки те галасливе місто. І воно живе своїм життям, а її життя не має жодного значення і нікому вона не потрібна, абсолютно нікому, жодній людині на всьому світі. І раптом цей чоловік. А що, вам теж ночувати ніде, га, жіночко? Я якось тут до ранку на лаві ночував, уранці поїхав. Я за містом живу, ось зміну відпрацював, спізнився, тоді ночі теплі були, а сьогодні прохолодно. Ну, та нічого, у мене бутерброди є з ковбасою. Ви це, пані, сідайте, не бійтеся, не вкушу. Ось, тримайте, хліб свіжий, ковбаса любительська, а я зараз термос дістану, і ми чайку гарячого поп'ємо, і з цукром зігріємось. Чоловік ні з того, ні з сього перейшов на ти і засунув бутерброд у руку Ларисі Андріївні. Вона хотіла відмовитися, але раптом зрозуміла, що страшенно хоче їсти. Вона не вечеряла, та і в обід майже не їла, і вона відкусила шматочок. А смачно як! Вона давно не купувала ковбасу. На дієті сидіти намагалася, а тут хліб ароматний, а ковбаска. Чоловік весело засміявся. Ну що, смачно, га? Тримай. Ось я чаю налив, дивися, гарячий, не обпечись. Тебе як звати? Лариса Андріївна, з набитим ротом відповіла вона. І чоловік радісно кивнув. Ларису, значить, а я дядько Дмитро, тобто Дмитро Іванович. Раніше на заводі працював, звільнили, ось тепер в охороні, добу через три. І нічого, нормально. Мати, правда, у мене хворіє, стара стала, он на ліки її працюю. Може, поживе ще, а родина була та спливла, син виріс, дружина пішла до іншого, загалом живу й живу. Він зітхнув, усміхнувся, але очі раптом стали сумними. А тобі, Ларисо, далеко додому? Хочеш, тобі на таксі дам? Мені дуже далеко. Вони за містом вночі не везуть, назад клієнтів немає, а подвійний тариф занадто дорого, а тобі вистачить. Дядько Дмитро подивився на неї і посміхнувся. І Лариса раптом згадала, що в школі в неї був друг Микола. Вона була завжди голодна, а він приносив до школи бутерброди і годував її. І так само дивився, як цей чоловік, по-доброму, трохи глузливо.
Вона зараз себе раптом малим дівчиськом відчула, ніби й не було цього життя, не було ресторану «Золоте століття», і це не її відправили на пенсію. Лариса доїдала бутерброд, запила гарячим солодким чаєм і раптом сказала, сама від себе навіть не чекала: «Пішли до мене, дядьку Дмитре, не на лавці ж ночувати. Ось він мій дім, і їхати нікуди не треба. Бери свою сумку й ходімо, тільки поводься скромно, бо рука в мене важка, не дивись, що не молода». Чоловік здивовано на неї подивився, потім на дім за спиною, потім знов на Ларису Андріївну. «А чого ти тоді тут сиділа? Чого чекала чи кого?» «Нічого я не чекала. Нема чого чекати більше. Ти йдеш чи ні?» Лариса Андріївна обернулася і попрямувала до будинку. Дмитро Іванович заметушився, потім узяв сумку. «А як же? Та незручно, та ти не подумай, я на підлозі у куточку, а вранці одразу поїду. Спасибі, а то холодно». Дмитро Іванович ішов за Ларисою, здивовано мотаючи головою. Уранці Лариса прокинулася від дивного стуку. Вийшла з кімнати, Дмитро вже встав. Він спав на кухонному дивані і щось лагодив у туалеті. «У тебе, Ларисо, бачок тече, ось, полагодив. Може, навіть на сніданок заробив». Він випростався і усміхнувся, а вона здивувалася. Стоїть перед нею чужий чоловік у майці, волосся сиве наполовину, вологе, видно, тільки вмився, а їй радісно та тепло на душі. Незрозуміло від чого. «Ну що, ідемо снідати, дядьку Дмитре? І справді заслужив. Яєчню з помідорами будеш?» Лариса всміхнулася. «У мене, між іншим, пралка теж погано працює, підтікає і ще». Так і залишився Дмитро Іванович у Лариси Андріївни до наступної своєї робочої зміни. Зателефонував матері, у тієї все гаразд було, от він і залишився. Живуть вони тепер удвох. Дмитро Іванович на роботу ходить добу через три, а Лариса чекає на чоловіка і готує йому жульєни та страви ресторанні. Дмитро цілує їй руки. «Ларисочко, я зрозумів, це ти на мене чекала, адже я не випадково спізнився. Ось доля, вибач, ти була така самотня, я не зміг тебе залишити одну. Усе життя прожив, а не знав, що так любити зможу. І це ж треба, як мені пощастило». До матері його вони часто їздять, їй хоч під 70, а вона ще спритна, бойова. Лариса перед нею зовсім дівчиськом почувається. А як рада за сина Марія Полікарпівна. Нарешті й у її Дмитра трапилося щастя. Є заради кого жити.